Учнями та студентами із двадцяти п'яти навчальних закладів Житомира та області було представлено майже дев'яносто розробок. Для молодих винахідників такі з'їзди – це можливість заявити про себе.
Все, що ви тут побачите, це не просто так подивитися, а подумайте, що ви зможете з цього винести. І може ви завтра скажете, що моя розробка дала мені можливість не тільки отримати задоволення від того, що я розумна людина, але ще й заробити гроші.
Роботи на з'їзді представлені різні, починаючи від літальних апаратів, обладнаних фото- та відеотехнікою, і закінчуючи сучасними комп'ютерними системами. На з'їзді талановитої молоді в військовому інституті представлені роботи студентів, учнів, молодих науковців, і багато із них не мають аналогів навіть за кордоном, як, наприклад, ось ця система.
Була розроблена модель взаємодії замовника інформації з оператором космічної системи. Цей програмний комплекс дозволяє будь-кому здійснити заявку на проведення дистанційного зондування Землі та вже виконати безпосередньо саме знімання.
За останні роки рівень робіт, їх потенціал та функціональність значно зросли. Сьогодні більшість винаходів можна віднести до сфери робототехніки.
Наземні мобільні роботи, які вперше представлені на такому, на відміну від попередніх злетів, і вони безумовно актуальні і безумовно за ними майбутнє. На даний час більшість провідних країн світу впроваджують їх як і в народному господарстві, так і ставлять на озброєння своїх держав.
На відміну від інших держав, потужної програми підтримки молодих геніїв в Україні поки що немає, але на рівні області влада намагається підтримувати таких дітей.
У нас є на рівні обласної ради стипендії, є, скажімо, матеріальне стимулювання для студентів кращих вищих навчальних закладів. Ми введемо ще розділ молодих вчених і обов'язково підтримаємо їх матеріально.
Учні та студенти побачили також уривок показового бою. Реалізувати себе у якості науковців та винахідників діти мають можливість, хоча система військової освіти останні роки зазнала значних, на думку самих військових, згубних змін. Чого варта лише програма навчання в військовому інституті чотири плюс один, коли офіцера чотири роки готують у якості студента і лише один рік у якості курсанта.
Ця система вже декілька разів показувала свою недоречність і згубність, і неефективність. Тому ми е, дуже сподіваємося, що врешті-решт ми е, перейдемо до нормальної системи підготовки, так як це відбувається в усьому світі.